Привіт! Сьогодні в нас чергове відео зі з'їзду з Подільського мостового переходу. Це буде вечірнім випуском, тому приємного перегляду. Так, ну що ж, друзі, як ви і зрозуміли, ми почали відео з переїзду від Воскресенських садів до вулиці Петра Вершигори. Відчутних змін там поки не відбулося. А ось на ділянці, яка буде прилягати до цього переїзду, вже є певні зміни. Окрім того, що в нас з'явилися бортові камені, які будуть відокремлювати проїжджу частину від трамвайних колій, ми побачили і те, що між коліями почали насипати щебінь, як подушку під трамвайні плити, які, до речі, ми вже також бачимо на невеликій ділянці. Перейшов на іншу сторону, це місце, де у нас буде розпочинатися переїзд. Як бачимо, за два тижні, поки мене тут не було, бурова машина вже перебралась аж сюди. Ви вже знаєте, що тут будуть дві смуги руху від центральної Садової, які проходитимуть під розворотним кільцем трамваю та йтимуть далі по насипу, який ми зараз бачимо. А вже виїжджаючи до трамвайних колій, смуги роз'єднаються та йтимуть по обидві сторони паркану. Можемо побачити і прогрес будівництва підпірної стіни. Уточню, їх тут буде дві по різні боки. До речі, ви мені писали в коментарях про шпунти між палями. І так, дійсно, так як між палями все ж таки є певна відстань, через яку може висипатись пісок, цей зазор тимчасово перекривають шпунтами. Уточню також те, що в фінальному проєкті, окрім двох смуг для автотранспорту, тут ще й будуть велодоріжки. А поки переходимо на іншу ділянку. Це, напевно, найголовніша та найцікавіша ділянка на цьому будівництві – прокол під залізницею. Саме тут з обох сторін залізниці у нас йде підготовка до майбутнього тунелю.
Як бачимо, з минулого разу тут розширилась ділянка, з'явився насип, на якому вже навіть працює бурова машина. Роблю спойлер, з іншої сторони також є бурова, яка також бурить отвори під палі тунелю. Нагадаю, що тунель будуть робити відкритим способом. Для цього по черзі будуть перекриватися залізничні колії таким чином, щоб одна колія завжди працювала. Процес нелегкий, адже буде зніматися як контактний провід, так і залізничне полотно. Але судячи по темпам, які набрала компанія «Автострада», тунель багато часу не займе. До речі, згідно нової інформації, тунель буде подвійним для автотранспорту та для трамваю. Трамвай, в свою чергу, як ви знаєте, в майбутньому має бути продовженим. Для початку майже до вулиці Центральна Садова, а в майбутній далекій перспективі до Позняків. І так як тунель буде розділеним, та частина, яка буде під трамвай, матиме ширину майже дев'ять метрів, а та, що для транспорту, майже тринадцять метрів. Таким чином ми матимемо загальну ширину в більше ніж двадцять один метр.
І по традиції переходимо на останню ділянку будівництва. Як я і казав, на іншій стороні також працює бурова машина, яка вже дійшла до самого верху. Нагадаю, що тут також зроблений аналогічний насип до залізниці, який буде використовуватися в основному для бурової, яка буде працювати вже відповідно на залізничному насипі. Єдине, поки що невідомо, коли будуть розбирати залізничне полотно та знімати контактний провід. Цим будуть займатися працівники Укрзалізниці, які про свої плани поки не розповідали. А ми разом з вами продовжимо спостерігати за будівництвом до самого відкриття цієї черги, яке заплановано на цей рік. Ну що, надіюсь, трішки стало зрозуміло, що відбувається на цьому будівництві. А на сьогодні це все. Ми завершуємо цей випуск таким чудовим весняним вечірнім кадром. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також нагадую про те, що я створив свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Бувай!